У нас на зв'язку є Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, давайте з вами поговоримо про оперативну ситуацію за підсумками ночі. І, зокрема, Куцурубська громада. Ми так часто згадуємо її в медіа, що постійно атака, постійно FPV-дронами. І от коли таке поєднання: постійно атака, а постраждалих немає. Куди влучають FPV-дрони і в Куцурубській громаді, які цілі місцини лишилося, що вони не дають спокою росіянам, що вони їх хочуть розгромити?
Доброго дня. Справа в тому, якщо подивитися на карту, це громада, яка розташована на березі Чорного моря, навпроти Кінбурнської коси, відстань там, ну, від 4 кілометрів, трохи більше, там 8. І росіяни туди б'ють лише з одною метою, тому що вони туди дістають. І коли вони не бачать військових цілей, останнім часом, там тижнями, вони били по цивільним машинам, які переміщуються між населеними пунктами. На жаль, там були поранені. Тому така ситуація, що люди там живуть і розуміють, що вони під постійним обстрілом в безпосередній близькості до росіян, і тому приймають там, намагаються жити подалі в іншій частині територіальної громади, щоб вони не діставали, скажімо так.
Оці кадри з машинами, коли влучають FPV російські по цивільним, тому що можуть дотягнутися, вони насправді до них звикнути неможливо. Люди з дітьми, жінки з дітьми. Чи є якісь застереження і чи реально людині, яка змушена пересуватися і досі вона там живе, чи вона може в якийсь спосіб налаштуватися на звуки FPV, чи це неможливо? І ці люди, вони пересуваються самостійно, чи їх хтось супроводжує, поліція, чи військові, чи ні? Там же цивільне життя і, відповідно, вони рухаються на свій розсуд, так?
Ну, важко на це відповісти. Ні, їх не супроводжує поліція, тобто є куди переїжджати, є евакуватися. Люди не хочуть виїжджати деякі. Я вам скажу там з власного досвіду, ти просто пересуваєшся трохи по-іншому. Коли я там, наприклад, їжджу, то я відкриваю вікна, хоча щоб чути цю історію, без музики всі їздять. Але при цьому, наприклад, в мене є засоби, які радіолокації, які фіксують, що є FPV-дрон. Я не можу сказати, що у всіх цивільних людей такі засоби є. Але, в принципі, коли ти живеш під постійною небезпекою, ти по-іншому переміщуєшся. Нема там музики, там Верки Сердючки, коли грає, а ти їдеш по прифронтовій зоні. Ти їдеш і прислуховуєшся, вдивляєшся в небо, тому що це, якщо чесно, страшно.
Звичайно, але навіть зараз ви дали пораду. Треба бути просто постійно включеним, відкриті вікна і дослухатися. Коли ти готовий до цих звуків, ти їх можеш розрізнити. Коли ти не готовий і розслаблений більше, ніж треба, А це просто неможливо. Тому, звичайно, ти, можливо, випередиш цю ситуацію. Скажіть, будь ласка, які райони зараз в Миколаївській області страждають найбільше і хто найбільше Миколаївщині допомагає? Тому що я стежу, що ви постійно дякуєте уряду Королівства Данії, ви дякуєте програмі розвитку ПРООН. Вони допомагають і відкривати різні центри, допомагають і взаємодіяти, допомагають відновлюватися. Хто ще є постійним донором Миколаївщини і які напрямки руху вони вам задають, про які, можливо, чи ви не знали? Чи ви завжди є лідерами в питанні, ви є проактивними і кажете, нам треба щось подібне? Чи вони виступають теж ініціаторами певних процесів?
Допомога від міжнародних партнерів для Миколаївщини сягнула більше 300 мільйонів євро. А від Данії це більше 150 мільйонів євро і ще затвердили пакет допомоги на наступний рік. Також окремо допомагає сильно Германія, Нижня Саксонія, де ми підписали меморандум про співробітництво. Вони теж в бюджеті заклали гроші на нашу допомогу. Але ми шукаємо на зараз взаємодію і партнерські відносини для того, щоб розбудовувати економіку в майбутньому, для того, щоб в нас був культурний обмін, технологічний і таке інше, доступ до дешевих грошей. Як це в нас працює? Це не ми там постійні ініціаторами, ми створили за наказом президента України регіональний офіс міжнародного співробітництва і почали це децентралізовувати. Навпаки, я з першого дня виступав як координатор і як стартапер, я не знаю, як це сказати. На зараз у нас відкриті такі офіси вже в Первомайську, Вознесенську, в інших громадах, і вони вже самі навчилися працювати з донорами, вони самі заключають договори з іншими невеликими містами чи областями, і в них є результати окрім нас. Так, ми були локомотивом, ми набудували цю систему, але ми її спустили на рівень нижче, і зараз це працює в широкому сенсі. Що стосується ініціатором хто, то міжнародні фонди мають спеціалізації. І та ж Данія інколи допомагає не напряму, а через фонди, де вона є інвестором. Наприклад, є фонд, який займається лише розмінуванням, який займається лише медициною, який лише дітьми, який лише освітою, який лише здоров'ям. І ми спеціалізовано, скажімо так, працюємо з ними по окремим питанням. Тобто ми вивчаємо їх програми, які наповнені грошима міжнародні, і в рамках цих програм ми надаємо пропозиції. І ми плануємо на рік, на два вперед. Тобто ми не просто там, ми хочемо тут Ейфелеву башню побудувати. Ми дивимося, на що є в них фінансування, і так співпрацюємо.
Тобто, по суті, ви теж дієте на випередження, тому донори так відкрито заходять на Миколаївщину, тому що розуміють, що ви розумієте, чого у них просити. І тепер я зрозуміла фразу у вашому телеграм-каналі «Чудова можливість напряму контактувати з міжнародними партнерами, коли йдеться про регіональні офіси міжнародного співробітництва». Ви мали на увазі не військову адміністрацію, а саме ОТГ, райони і містечка.
Так точно.
Тобто ви їх стимулюєте, щоб вони проявляли активність і заявляли про свої потреби. Тобто ви, зрозуміло тепер, ви є локомотивом, а далі рухаються кожна громада на свій розсуд і бере на себе відповідальність. Як забезпечується зараз робота критичної інфраструктури? Якщо ми говоримо про ці кошти, уточніть, будь ласка, Данія дала 150 мільйонів, це включно з 300, чи половину дала Данія, 150 інші всі разом іноземні партнери? І, зокрема, забезпечення електрикою. Як просуваються зараз ці процеси?
Це не включно, це окремо. Процеси, повторіть питання, забув, по підготовці,
Да, і тепер забезпечення електрикою безпосередньо, які сценарії опрацьовуються, тобто такі варіанти?
По критичній інфраструктурі у нас по забезпеченню електрики Миколаївщина там в 10 разів більше виробляє, ніж споживає. Ми працюємо на єдиний енергетичний ринок України. Тобто в нас власного виробництва навіть альтернативного, тобто вітер, сонце і там когенерація дозволяють, в принципі, Миколаївщині бути енергонезалежною. Але ми не можемо так працювати, тому що ці плани є, завдання від уряду для того, щоб ми рухалися на децентралізацію, і ми туди рухаємося. Що стосується форс-мажорних там всяких обстрілів, що може бути, ми давним-давно забезпечили всю критичну інфраструктуру дизель-генераторами. Зараз ми додаємо туди котельні на альтернативному паливі, якщо не буде газу, таке інше. І їх стоїть, я не пам'ятаю в цифрах, зараз ми постійно їх підключаємо. А окремо до цього ми вже встановлюємо сонячні батареї і батарейки, в тому числі нам нещодавно передали Тесли, накопичувачі, які ми ставимо на критичну інфраструктуру, щоб в нас вони були не тільки незалежні, а й ще й безкоштовно, умовно. Тому ми рухаємося все далі і далі, і зараз цю систему дошліфовуємо. В майбутньому буде Миколаївщина, в принципі, незалежна від грошей щодо опалення та електрики.
І досвід Миколаївщини буде масштабуватися на інші області і щодо взаємодії з міжнародними донорами, і щодо швидкого вирішення питання. Пане Віталію, дякую вам. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.